Ну що, мої хороші, знаєте, як то кажуть, такі речі, як холодці, голубці готуються на правду раз в п'ятирічку або ж на великі свята, то я вже сьогодні, це капуста крижалка, яку я готував, а це звичайна капуста. Напарив багато, зроблю багато фаршу і частину голубців заморожу. Буде доволі чудовий напівфабрикат. Значить, рецепт голубців приготування від моєї мами на каналі вже є, тому повторно не знімаю. Повністю рецепт просто вам покажу. От, відварив рис декілька хвилин. Тепер маю фарш, додаю фарш до рису. Звичайно, що м'яса не жалкую. В принципі, у мене один до одного, навіть трішки більше м'яса, ніж рису. Для того, щоб голубці були дуже соковиті, дуже смачні, зробив таку засмажку. Тут цибуля та морква. І, як показує практика, оці овочі додають такої, знаєте, неймовірної соковитості вашим голубцям. Сіль, перець за смаком. І тепер перемішую всі компоненти, роблю так звану начинку для наших голубців. Детальний рецепт, якщо зацікавить, на каналі вже є. Я залишу в кінці відео підказку, по якій можна перейти на це чудове відео. Готуйте і смакуйте. Не знаю, чи всіх так буває, але думав замовити може якийсь суші-сет, включити якийсь фільм, лягти і їсти просто суші. Потім передумав, думаю, зроблю таки сам. Накрутив сьогодні ось таких от ролів. Зараз поставлю в холодильник, нехай трішки відпочинуть. Потім нарізаю величезну тацю і лягаю дивитися з Олею, з Марком фільм і будемо їсти суші. Мої хороші, всім вітання. Дивіться, які в мене вже красивезні величезні кани. Ой, вікно величезне. Але ось які вони просто красивезні. Вже височезні, я не знаю, ну, сантиметрів 50, напевно, вже верхній листок має. Ось як це гарно виглядає. Ми з Марком зібралися на терасу розчищати сніг. Марко має лопатку і в мене теж, бо тому що дивіться, що робиться. Ой, все засніжене. Снігу випало сьогодні дуже багато, бачите? І треба порозчищати, бо так здається. Потім не зможемо вийти просто гуляти. Марко одівається. А я так думаю, може, тут ще вони десь повилазять. Дуже швидко випивають воду. Знаєте, чогось вони такі І тут не пробивається ніде іншого паростка. Он маленький, бачите, теж виріс. Ну, гарні такі стебла. Ви знаєте, ці кани, вони не то, що так просто для городу. Вони настільки красиво дивляться отак от в вазоні, особливо коли пагонів декілька штук. Дуже декоративно, дуже гарно. Ви знаєте, я навіть буду щасливий, якщо тільки рахуйте, січень почався, лютий, березень, квітень, травень, поки до висадки в ґрунт, вони, може, в мене тут виростуть до 3 метрів і зацвітуть. Ну, було би класно. Було би класно, бо тому що, направду, дуже красиві. Дуже. Отак от. Добре. Ідемо, сніг мете, а ми будемо з Марком працювати. Мої хороші, всім вітання. Субота, прибирання. Не знаю, чи у вас таке буває. Якщо буває, то обов'язково напишіть в коментарях, чи хочеться вам інколи змін в квартирі. Наш диван був попри стіну. Ми тепер його перекрутили, поставили стіл перед вікном. І в чому проблема? Захотіли поміняти фіранки, штори, тюль точніше, тюль. Нам подарувала сестра була нову тюль, ми її не вчіпали, не вчіпали, а тепер прийшлось до діла, вирішили вчепити. Постирали все, як має бути. Вон, бачите, зараз я думав, що ми її просто постираємо і повішаємо, але вона дуже-дуже виминається. То приходиться, крім того, ще її перегладжувати. Чекайте, утюг. Я особисто закинув в стірку тюль. Але, знаєте, так комком закинув і швиденько встав, перегладив одну фіранку оцю, а оцю вона такою сіткою, знаєте, такою сіткою. То я її навіть не гладив, а повішав мокрою, думаю, вона якраз розійдеться і все окей. Дійсно нічого не видно. Но я повішав одну, думаю, так багато гачків, он там, знаєте, під карнізом, так багато гачків, і я так, знаєте, дуже-дуже тісно один до одного начіпав, начіпав, начіпав. Я опускаюся з стільця, розставив стільці, опускаюся вниз, а друга половинка зачепилася і впала. Знаєте, якби вона зачепилася, я би погладив зразу же і вчепив би одну за другою. А ця мені, поки я ту гладив, знаєте, перекручував зад-вперед, впала і лежить на підлозі. Ну, правда, підлога помита. Миючим пилососом вона вже все перемито. Але питання не в тому.
Знов знімати весь оцю всю тюль одну і другу, гачки розподіляти на три частини і повторно вішати. Оля в мене, як то кажуть, низенька, їй тут дуже незручно, тому завжди чіпаю я. А сьогодні ще й трошки перехворіла, тому взагалі сьогодні займаюся цим всім я. Но, ви знаєте, воно якось так раз, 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 швидко, швидко, швидко і вчепилося. Но коли я розумію, що це треба робити по другому колі, точніше не робити, а все переробляти, мене, як то кажуть, просто вже кидає в нерви і в жар. Включив собі ото Алку, дивлюся нові відео, помалу прасую, вішаю, знаєте, як то кажуть, все було окей, такий довольний, щасливий, все повішено. Я кажу: Марко, вдівайся, йдемо в магазин на закупки з тобою, підемо подивимося. Щось купимо додому їсти, приготуємо, знаєте, бо в нас субота, можливо, так всіх. Якщо у вас теж так, напишіть. Субота, уборка, стірка, готовка, а тоді вже там 3-4 дня, грубо кажучи, тільки так, як то кажуть, поверхневе прибирання і розігрівання їжі, щось таке легеньке приготування. Фух, як то кажуть, поговорив з вами, стало легше. Ну і тепер далі. Спочатку попрасую, тоді познімаю. Беруся до роботи. Ну все. Зібрав, як то кажуть, всю волю в кулак. Перегладив, перепрасував і повішав. О. Тепер так, знаєте, воно виглядає гарніше. Дійсно, коли так багато тюлі, то виглядає гарніше. Маю таку, зараз складу ще дошку. Ну, то ще сьогодні ще роботи багато. Таку штучку, знаєте, щоб таку застіжку. Ой, Боже. О, таку кліпсу. Таку кліпсу. Оцю от, ну, погано видно, воно таке має, ось так, може вам де зараз я покажу. Такі невеличкі, як орнаментні квіти такі. Така сітка. Така, знаєте, сітка. Але дуже гарна. А ця така от шампань органза. О, то нам сестра подарувала моя. І зняли ті, що у нас були такі теж такою сіточкою. А, до речі, тут така внизу, дивіться, яка гарна. Як вона обрамлена, бачите, як гарно? Так гарно обрамлена. І тут така груба внизу. Така прямо аж отака от в'язка. Гарно. То ми з Олею вирішили, що ми причіпимо сьогодні ось такі тюлі до Паски. До Паски, а там подивимося. Перед Паскою, може, просто перестираємо, а може вчіпимо назад ті, що в нас були. Такі вони були біленькі. Бо стіни в нас не білі, і тюлі, ну просто, знаєте, як то кажуть, ідеально вливаються.
Ой, читали з Марком книжечку. Банани, блін, чорніють, ніхто не хоче ті банани їсти. Таку от Різдво у великому дереві. Читали книжечку з Марком. Дуже любить книжки. Останнім часом дуже полюбляє книжечки. То ми ото з ним читаємо віршики, пісеньки вчимо, то йому інтересно. Зараз пішов. Він, знаєте, має багато, дуже багато має книг. Зараз інколи навіть замість машинки ми купуємо книжку, і йому вона цікавіша. То почитав зі мною книжку, тепер пішов до Олі, з Олею книжку читати. Знаєте, дуже добре, коли обов'язки між подружжям поділені, навіть в тому самому приготуванні там обіду чи вечері, в прибиранні. Це дуже зручно, знаєте, як то кажуть, дійсно на одні руки, одній людині, щоб прибрати навіть однокімнатну квартиру, так, знаєте, від А до Я, щоб все зробити. Ну, треба потратити реально цілий день. А ми так поділилися. Я тюлі штори, Оля там передіває ліжка, стірка підодіяльників, прибирання в кімнаті, серванти, то все, знаєте, вона. Я собі тут на кухні потусувався. Тепер йду в ванну, туалет, Оля в гардеробну і в спальню. І ділимося. Трішки з малим я, трішки вона. Зараз я одне хочу швиденько поприбирати ще в туалеті, ванні, все повимивати. І хочу піти з Марком в магазин. Ну, а Оля за той час буде готувати їжу. Знаєте, як то кажуть, отакий у нас розподіл обов'язків. Всім комфортно і нікому не важко. Добре, йду далі до роботи.